9 грудня у світі відзначається Міжнародний день хореографа – людей, які не тільки майстерно володіють мистецтвом танцю, а й навчають інших. Наталя та Денис Демовські – професійні танцюристи, які багато років працювали над собою, а зараз навчають цьому чудовому мистецтву юних танцюристів. Вже більше 4 років, як у Кременчуці існує танцювальний клуб «Demovskyy Dance Club». Наталя та Денис розповіли, що вважають танці не роботою, а покликанням.
Нашу роботу складно назвати роботою. Я не можу сказати, що я йду на роботу. Я йду на студію, бо наша робота – це є наше життя, і я не працюю як на каторзі, що це робота. Це моє хобі, це весь мій вільний час, який тісно переплітається з моїм життям. Це не є моя робота. У нас багато уроків, у нас багато виїздів, не дивлячись на те, що війна. Виїзди є за кордоном, я з дітьми виїжджаю. В Україні багато змагань, то я не вважаю, що це робота.
Але це складно. <laughs> Тому що ти повинен бути і тренером, і психологом, і коучем, і мотиватором. Дуже багато енергії віддаєш.
Вони поринули у світ танців з дитинства, і кожен проходив свій власний шлях крізь безліч перемог, страхів та складнощів. Проте, попри все, вони об'єдналися для того, щоб навчати маленьких дітей, майбутніх підкорювачів сцени, прекрасному. Наталя – фіналістка та призерка всеукраїнських змагань, учасниця чемпіонатів світу та Європи. Денис – чотирьохкратний чемпіон Південної Азії, учасник найпрестижніших закордонних змагань. І весь свій накопичений досвід та навички вони зараз вкладають у своїх вихованців.
Треба багато працювати.
Це дисципліна, да.
Не дивлячись на твої фінансові можливості, треба мати
Да, багато хто каже, от у нас недостатньо фінансів, ми не можемо там стати чемпіоном. Це вже давно доказано, що можливо, все можливо, якщо ти пашеш, якщо ти проводиш багато часу в залі, тренуєшся, працюєш над собою, в принципі, як у будь-якому виді спорту, то все це приходить. Ми теж в свій час не з багатої родини, але своєю працею, своєю наполегливістю, і таких прикладів дуже багато, особливо в наш час.
наполегливість.
Танцювальне подружжя розповіли, чому вони обрали саме бальні танці.
Дуже вдале поєднання мистецтва і спорту. Є в тебе сила духу, суперництво, партнерство, партнер з партнеркою, обмін енергією, чоловік, жінка. Це як в житті.
Все відбувається як в житті.
Наразі танцювальна родина Демовських налічує більше 100 учнів, більшість з яких можуть похизуватись великою кількістю кубків та здобутків.
Наш клуб ми вважаємо досить ще юний, нам 4,5 роки. Але ми дуже багато зробили за цей час, не дивлячись на ковід, на війну.
Угу. Наші пари завжди виступали на таких змаганнях, як Київ Open, великі змагання, і завжди у нас були перемоги на цих змаганнях у різних класах, у різних категоріях. Наші пари вже виступали за кордоном, і пара в категорії молодь, в категорії юніори у нас вже входять в десятку кращих пар світу. Вони були на чемпіонатах світу.
Тож танець при всій своїй спортивності – це творчість і мистецтво. І бажаємо Наталії, Денису та їхньому творчому колективу натхнення, успіхів і ще безліч досягнень. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.